Дрони ГУР вразили російський оборонний завод у Тулі. Про це повідомляють наші джерела у спецслужбах. За даними джерел, у ніч на шістнадцяте травня дрони ГУР Міноборони атакували виробничі потужності державного підприємства російського оборонного комплексу «Базальт» у Тулі. При цьому російські пропагандистські ЗМІ зазначають, що у Тульській області цієї ночі працювала протиповітряна оборона. За словами окупантів, нібито було збито два дрони. З відкритих джерел відомо, що «Базальт» у Тулі – це одне з головних оборонних підприємств у Російській Федерації. Він входить у державну корпорацію «Роскосмос» і є підприємством повного циклу, що включає підрозділи, що відповідають за розробку, постановку на виробництво та серійне виготовлення різних виробів космічної та авіаційної техніки. Завод також виготовляє озброєння та боєприпаси для сухопутних військ, військово-повітряних сил та військово-морського флоту Російської Федерації. Виробничі потужності знаходяться у Тулі, Москві, Костромській області та у Красноармійську Московської області.